Усім привіт! Зараз в інтернеті найактуальніша тема з приводу закордонних паспортів, які не можуть отримати люди, знаходячись за кордоном. Бачу багато запитань, чи це правда, чи ні. Насправді це дійсно правда, і паспорти не видаються, а також не ведеться прийом документів. Хоча і було написано, що прийом документів буде відбуватися. Але тоді виникає питання, який в тому сенс? І чи законно те, що ДП-документ бере гроші, а свою послугу не виконує? Причому дуже багато паспортів, які вже доставлені у різні відділення в різних країнах. І навіть люди отримали сповіщення, що їхні документи вже готові. Але після того, як ДП-документ оголосив, що не буде видавати паспорти, у людей змінилися статуси на те, що тільки справа їх розглядається. Хоча перед цим були статуси про те, що вже їхні паспорти готові та прибули до відділення видачі. На цьому тлі вже з'явилися в Фейсбуці оголошення, що допоможуть зробити закордонні паспорти та забрати їх в закордонних відділеннях. Здебільшого зараз такі повідомлення з'являються саме в Польщі. Ну і між самими людьми пішло розхитування теми сірих паспортів. Сірий паспорт дає можливість на проживання, подорожування та роботу в країні. В різних країнах різні умови отримання цього сірого паспорту. Але в Польщі для того, щоб отримати сірий паспорт, треба мати сталий побит, не тимчасовий. Але для білорусів в Польщі зробили виняток, бо і їм заборонили отримувати закордонні паспорти або продовжувати за кордоном. І для того, щоб їх виробити, треба повернутися в Білорусь. Тому білорусам дали право вибора або брати міжнародний захист, або отримувати сірі паспорти. Чи зроблять таке для українців – це велике питання. Але Германія заявила, що будуть розглядати якісь документи для легалізації українців на їх території. Ну що ж, будемо очікувати, яка реакція буде в різних країнах на цю ситуацію. А я бажаю всім міцного здоров'я і сталевих нервів.